Вправа крісло-качалка. Крісло-качалка з відкритими ногами – це класична вправа пілатесу для розвитку контролю, балансу та гнучкості. Вона допомагає зберігати форму хребта під час перекатів та розвиває силу центру. На першому рівні ми робимо підготовчі рухи почергово правою ногою та лівою ногою. Не забуваємо перед початком виконання вправи розтягнути задню поверхню бедра. На другому рівні ми пробуємо витягнути дві ноги одночасно і в цьому положенні подихати. На вдих витягнулися маківкою вгору, на видих округлилися в грудному відділі. І на другому рівні нам потрібно обхопити наші щиколотки або литки і зробити глибокий вдих за маківкою, витягнутися вгору, на видосі м'яко округлити спину і, починаючи із поясничного відділу, сегментарно опуститися вниз. Вдих робимо і на видосі пробуємо піднятися вгору. Виконуємо перекати 5-6 разів. Мета цієї вправи – покращити контроль тіла, зберігаючи форму хребта під час руху та активувати м'язи центру.